Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. По-перше, всіх хочу привітати з Днем Незалежності. Дай Боже нам дочекатися скорішої нашої перемоги. Всім щиро дякую, хто дивиться мої відео, хто лишає свої коментарі. Тож заходьте і дивіться, що ми сьогодні будемо готувати. А сьогодні я готую налисниковий торт з незвичною начинкою. А для цього торта я взяла 3 яйця курячих і перебиваю їх вінчиком. Перед тим додала дрібку солі. Цукру я не буду додавати, а ви ж дивіться за своїм смаком або цукру, або додавайте цукрозамінник. Тут у мене ще півлітрова баночка води, звичайної, холодної. Воду додаю поступово, потрошку і перебиваю разом з яйцями. Звичайно ж, налисники можете приготувати за своїм рецептом. Я знаю, що багато хто готує налисники на молоці або бере половину молока, половину води. Я ж завжди готую на воді, так як вода завжди є, а молоко не завжди буває. Та й взагалі просто звикла робити на воді. Воду не всю вилила, лишила в баночці, бачите, там іще воду. А тепер в іншу пусту баночку додаю 3 столові ложки повні з горою житнього борошна. А також сюди ще додам пшеничне цільнозернове, також 3 повні столові ложки. І загалом це буде десь половина півлітрової баночки борошна. Борошно в банці перемішую ложкою і додаю до яєць. Ретельно перемішую борошно з яйцями, а також потім підливаю туди ту воду, яка в нас лишилася. Борошно перебиваємо до тих пір, щоб не лишалося грудочок. Воду виливаю всю з баночки і перемішую, не поспішаючи. І дивлюся, яка консистенція. Влаштовує мене, значить більше не додаю ні борошна, ні води. Тепер додаю 3 столові ложки рафінованої олії, перемішую знову все і відставляю. Нехай наша суміш постоїть хвилин 10, щоб набухло борошно.
Отаке в нас тісто на налисники вийшло. Не густе, але й не дуже рідке. Нормальне, якраз те, що нам треба. Сковорідку добре розігріла і змащую її олією. Виливаю не товстим шаром тісто на сковорідку, отак перемішуючи. От, один черпачок такий і ще один. Розрівнюю, розподіляю рівненько і підсмажую, ну так, як звичайні налисники. З однієї сторони підсмажую до рум'яності, перевертаю на іншу сторону і з іншої сторони також підсмажую. Налисники посмажила, тепер буду робити начинку. Це в мене домашній кисломолочний сир, можна взяти магазинний, десь грам 300-350. Перемішую одне куряче яйце сире і додаю до сиру. Тепер сюди додаю до сиру одну повну чайну ложечку зеленої пасти. Кому цікаво, рецепт у мене є на каналі, у плейлисті соуси і приправи, зелена паста. Також ще додаю чайну ложечку сухого часнику і все ретельно перемішую. Солі не додаю, так як зелена паста у мене досить таки солена. Якщо ж у вас такої пасти немає, ви не хочете робити її, то підсоліть сир і покришіть туди зелень, яку ви хочете. Ну, мені здається, краще всього це кріп і зелена цибуля. Два помідори нарізаю тоненькими кружечками. Шматочок твердого сиру натираю на дрібну терку. Тут у мене грам 100, можна взяти грам 150. У мене просто більше не було. Духовку включила до 200 градусів, а тепер буду збирати наш пиріг чи торт. І будемо ставити його в духовку. Ненадовго, хвилин на 15-20. Отак, форму вислала пергаментним папером. На дно форми на пергаментний папір викладаю останній наш млинець. Він найтовстіший вийшов. Змащую його сирною начинкою і накриваю іншим налисником.
Забула сказати, у мене вийшло 12 налисників. Дивіться, які вони тоненькі, ну, м'якенькі, тоненькі, хоч і на воді, а дивіться, які гарненькі. Інший налисник посипаю твердим сиром і зверху викладаю шматочки помідорів. І так всі начинки чередую. Хоч посмажила і 12 налисників, але використовувати для цього пирога буду 10. Один у мене збракувався, не перший, ні, а передостанній поспішала, і він вийшов не такий, як треба. А один іще, ну, спробувала, а як же без цього. Мені такі налисники дуже смакують, хоч із житнього борошна, хоч із цільнозернового пшеничного, хоч із асорті. Якщо ж ви не любите ні житнього, ні цільнозернового пшеничного, а можна вам вживати звичайне біле борошно, приготуйте налисники з білого борошна. Але, звичайно, з такого борошна, як я приготувала, це ж корисніше. Лишилося в мене трішки кисломолочного сиру, додала до нього пару ложок, а може ложку сметани, все це перемішую і верхній налисник змащую цією намазкою, відправляю в духовку, нехай постоїть там, трошки підпечеться. Хвилин 15, думаю, буде доста. Головне, щоб твердий сир розплавився і кисломолочний сир підхватився, запікся. Можна було б змастити отут зверху сметаною, посипати твердим сиром, але, на жаль, в мене твердого сиру вже не лишилось, тому зробила так, як є. От дивіться, все готово, все спеклося, витягую і будемо пробу знімати. Трішки він охолов, але не холодний, а досить таки ще тепленький такий. Відрізаю шматочок, пахне, який він ніжний, так і хочеться скуштувати. Зараз ми це зробимо. Дивіться, який він красивий всередині. О, шари отакі з червоними помідорчиками. З начинкою ж, звісно, можна експериментувати, але спробуйте приготувати от таку начинку. Зараз я вам розкажу, як це смачно, бо я вже знаю.
Справжня смакота. Можете точно так готувати. Дуже-дуже смачно. Всім сподобалось. Я правду вам кажу. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. Готуйте разом зі мною. І всі будьте здорові. І обов'язково дуже-дуже щасливі.